Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати зображення телевізора. Давайте почнемо. Сьогодні пропоную вам намалювати зображення телевізора. У нас є телевізор ось такий сірого кольору, так? І тут ми будемо малювати сонечко жовтого кольору, так, з промінцями. Якої воно форми? Воно кругле, так? І травичку, яка вона? Вона зелена, да? Різного розміру. Для роботи нам знадобиться зображення телевізора. Вам допоможуть зробити його дорослі. Водичка, серветка, ватні палички і фарби жовтого та зеленого кольору. Нам потрібно намалювати зображення нашого телевізора. Що ми намалюємо, малята? Пропоную намалювати погоду навесні. У нас буде сонечко, тож беремо ватну паличку, макаємо у воду, потім у жовту фарбу, притримуємо телевізор та малюємо коло, не відриває руки, ось так, жовтеньке. Потім робимо промінці, ось так. Ось такі промінці у нашого сонечка, подивіться. Ось так. Щоб намалювати зелену травичку, нам потрібна ще одна паличка. Занурюємо водичку у зелену фарбу та малюємо травичку. Ось так. Ось така зелена травичка. Вона може бути маленькою, великою, різного розміру. Ще раз занурюємо у фарбу. Та малюємо ось таку травичку. Ось так. Сонечко навесні пригріває і з'являється молода зелена травичка. Ось так. Подивіться. Ви можете намалювати ще квіточку, наприклад. Подивіться, а щоб сонечко світило яскраво, ми його зафарбуємо. Беремо ватну паличку, занурюємо у фарбу жовтого кольору та ось так зафарбовуємо наше сонечко. Жовтеньке сонечко, зелена травичка у нас вийшла. Подивіться, ось таке зображення у мого телевізора вийшло. А яке зображення буде у вас? Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, дітки!